Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Міліції в Україні більше немає. Що їй на зміну прийдуть поліцейські, вже свідчать навіть нові вивіски на держустановах. Втім, їх зараз тільки підбирають, проводячи так звану чистку кадрів. До народного контролю звернувся екс-міліціонер Володимир Зузяк. Він заявляє, національну поліцію підбір роблять ті, хто раніше віддавав наказ розганяти Євромайдан. Саме під стінами драмтеатру івано-франківці почали знайомство із поліцією. Між бажаючими служити не було де яблуку впасти. У лавах майбутніх поліціянтів бачив себе і екс-міліціонер Володимир Зузяк. Він двічі воював на сході України, має чималий вислуг у правоохоронних органах та дві вищі освіти. Втім, днями його приголомшили. В національну поліцію не переведуть.
За часів Януковича, коли я не поїхав розганяти Майдан, і в теперішній час від, в кадровій комісії сидять ті самі лиця, які тільки міняють погони. Так як раніше вони проводили по мені службове розслідування і казали, що я є майданутий, то зараз вони переходять у національну поліцію.
Володимир зізнається, службові переслідування почалися ще за часів Революції Гідності.
Я піднявся і сказав, що я відмовляюся їхати розганяти Майдан. З управління почали надходити дзвінки, що за те, що ви не виконали даний наказ, якщо, як зараз відомо, злочинний, вас буде звільнено.
Тоді на захист Зузяка стала громада та колеги. Масовими акціями протесту його відстояли. Надалі Володимир береться активно викривати корупційні схеми. Натомість отримує нову порцію погроз.
Я заявляв публічно про те, що деякі одіозні фігури займаються корупційними діями. По мені було проведено службове розслідування.
Далі була війна. На Сході Володимир воював двічі. Та, повернувшись, дізнається, роботи у правоохоронних органах для нього вже немає. А зараз він єдиний міліціонер з усієї Коломийщини, якому відмовили у службі поліції. Чим він не влаштовував кадрову комісію, йдемо з'ясовувати у Коломийський райвідділок.
Ми запропонували йому посаду інспектора, тобто посаду інспектора у громадському блоці. Після чого було подано атестацію на кожного працівника. І згідно атестаційних листів кадрова комісія, значить, Головного управління національної поліції вирішила, значить, не запропонувати посаду національній поліції.
Чому так, у райвідділі не пояснюють. В обласному управлінні внутрішньої безпеки журналістам не раді. Спілкуватися відмовилися взагалі.
Ми повинні отримати дозвіл для того, щоб давати будь-які коментарі.
Вона ж відмінилася.
Чому забракували Володимира, не змогли пояснити і в обласному управлінні.
Якщо вас цікавить відповідь, то дайте письмовий запит, ми вам все розпишемо.
Народний контроль із Володимиром Зузяком писатиме не лише запити, але й офіційні звернення. Ми вимагатимемо у вищого керівництва відповідних пояснень.
Ми будемо звертатися з відповідними заявами і зверненнями письмовими від народного депутата до міністра Авакова, до керівника обласного управління, щоб все-таки Володимир був перетестований і щоб вони дали пояснення, чому так сталося.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Бочук, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.